Інша, вона би мала то пропонувати. Але щоб зняти ці питання, подивіться, будь ласка, цю мою програму. Це десь година 10, ви знайдете для себе багато запитань. І як працює мер і команда, які реально хочуть з добра своєму місту. Дякую.
А скажіть, будь ласка, от про прозорість, якщо мова зайшла.
Святослав, я тільки хочу сказати, це не інтерв'ю.
Чи ви...
Ми би хотіли, щоб тут всі, власне, були учасниками діалогу,
Ну, це
Затравка є, отак от затравка.
але скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка.
Ну що?
прозорий діалог. Я просто, ну, стосовно, якщо прозорості, ну, ми про це говоримо і ми за це боремося. Конкретно, я, наприклад, не зустрічав ніде звіту вашого і звіту вашого за 2012 рік.
Спитайтеся у секретаря ради Шумена Петра Євстаховича.
Ні, я вас питаю, де його можна побачити?
У Шумена Петра Євстаховича.
А ви звітуєте, він вас вибирав депутатом, чи вас громада вибирала?
Він поданий... Хвильку. Я виходив з тих моїх, можливостей, ресурсів, які в мене були на той момент. Тобто, я, оскільки Рада не визначила, згідно з законом, термін звітування депутатів, не визначила ні, правильно.
Ну, згідно законом визначено, раз в рік.
Читайте закон, там ще визначено, що Рада має ще встановити, коли ці звіти відбуваються, орієнтовний їх термін, і визначити приміщення і тому подібне. Оскільки цього не зроблено, я виклав свій звіт на папері і подав секретарю Ради. І він мій звіт не прийняв. <laughs>
Ну, бо ви звітувалися мали не перед Шуменом як секретарем, а перед громадою, яка вас обирала.
Я з задоволенням прозвітую перед громадою.
Ні, пане Святослав, я думаю, зауваження слушне, Богдане.
Але коли ми хотіли скористатися приміщеннями Трускавецької міської ради, нам відмовляли в цьому.
Богдане, я думаю, можливо, ми в такому ж режимі зробимо і свої звіти, тому що я теж чекав, бо і так мені дорікають, ти що там більше всіх тобі треба, чи що виступаєш, там знов хочеш кудись попасти і так далі. Ну, ви правильно ставите питання, просто ми чекали, що має це все бути, ну, організовано. Більше того, коли оці були тарифні війни, я пропонував міському голові в присутності свідків. Я мажоритарник, давайте ідемо. Чому має ходити там, ну, умовно кажучи, Бродзінський чи ще хтось збирати людей? Ми обрані людьми. Давайте ми підемо, розробимо графік, підемо до людей, поговоримо, послухаємо їхню думку, а потім сесію зберемося, приймемо правильне рішення. Ноль емоцій. Але приймається ваше зауваження, воно слушне. Я зараз теж не буду чекати, напевно, тої черги. Зроблю такий волонтерський звіт, щоб, ну, люди знали, що я роблю.
Ну, відкрию секрет. Позавчора засідала комісія з питань законності, яку я маю честь очолювати, і встановила, що за травень-червень цього року всі депутати мають прозвітуватися в залі засідань Трускавецької міської ради.
Для цього є преса, можна в пресу подати, люди всі почитають.
Ну що, може, я пару слів скажу. Значить, ну, звичайно, такий <clears throat> дискусійний.